І, відповідно, 8 років ми їх розблоковуємо безперервно. Розблоковуємо успішно, тому вже є чим поділитися, як оптимізувати витрати часу на розблокування податкових накладних, що можна, що не можна зробити, де вдається попередити, наприклад, блокування податкових накладних, маю на увазі, наприклад, таблицю ПДВ. В яких випадках вона приймається, в яких вона не приймається. І у нас точно так само з нашого досвіду є підприємства, у яких удачно дуже прийнялися таблиці, а в когось не приймаються. Тому, знову ж таки, на питання навіть власника, керівника, який задає питання бухгалтеру, чого не прийнялася таблиця, що там не так, чого вона не приймається, то вже точно так само можемо зробити висновки і сказати свою, наприклад, думку висловити, де я й висловлюю, чого не приймається таблиця ПДВ. І тут не завжди вина, провина, щось, якісь там недопрацьовки бухгалтера, тому що податкова приймає рішення про врахування чи не врахування таблиці, зважаючи на певні критерії. От, тому можна подавати, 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 надіятися, думати, що щось бухгалтер не так зробив, чи не так коди вписав, чи ще щось там не так подав, не так написав, не так. Слів немає часом, що тільки бухгалтер не видумує, щоб показати, що він спеціаліст і правильно все робить. Тому, кому цікаво, то приходьте на лекцію, вона в записі, її можна подивитися собі у зручний для себе час. Вартість лекції 1000 гривень, там десь 2,5 години запису, презентація і зразок того пояснення, письмового пояснення, яке ми подаємо, ну так приблизно, тому що ж різні у нас підприємства, але структура десь приблизно однакова. Який план дій ми будуємо перед тим, коли готуємо пакет документів на розблокування податкових накладних. Тому що моя позиція така, що дати важливу, зрозумілу для прийняття рішення про реєстрацію податкової накладної достатню кількість інформації, щоб це не було зайвого, і було достатньо от саме, ну, якось так оптимізувати, якось і не багато, і не мало, і суть донести, тому що можна дати пачку документів, а суті там не зрозуміло. Тому що стикалася навіть з тим, що